Стадіон «Динамо» у Полтаві. Цього літа він отримав нове життя. Заміна покриття футбольного поля, його розширення, створення трибун – усе це мала на меті його реконструкція. Втілити її вдалося завдяки програмі «Хет-трик», яка передбачає фінансування з кількох джерел.
шість мільйонів гривень виділила Федерація футболу України через УЄФА от, по траншу. Мільйон е, обласна державна адміністрація, мільйон е, Полтавська міська рада, два мільйона завод медичного скла, п'ятсот тисяч Федерація футболу Полтавської області і е, двісті тисяч на сьогоднішній день е, спонсорської допомоги.
Олександр Кудацький цього ранку оглядає обсяг виконаних робіт. Їхньою якістю та швидкістю задоволений. Говорить, завершити все мають встигнути до початку вересня. Власне, на реконструкцію цей стадіон чекав давно.
Е, Якщо взяти натуральну траву, посів, він має експлуатуватися в режимі дві години на дві неділі. О, якщо це буде частіше, значить це буде у вас вибите поле. А це місце для е, проведення змагань всього міста, о, всієї області, дитячих тренувань, е, верніше, тренувань для е, ДЮСШ. От, тому було вибрано штучне покриття, от, яке може експлуатуватися двадцять чотири години на добу.
Покриття на полі італійське, під ним шість тисяч тонн щебню, сучасна система дренажу. З трибунами та огорожею допомогли на заводі медичного скла. А ремонтом цього паркану займатиметься команда партії «Рідне місто». Її очільник у Полтавській області Олександр Удовіченко радіє з того, що полтавські футболісти матимуть змогу грати на європейському полі. Останнє, до речі, зроблене за міжнародними стандартами.
Такі об'єкти, як це стадіон, це, в принципі, перспектива для заняття молоддю ігровими видами спорту. На протязі багатьох років ми займалися тим, що займалися будівництвом штучних майданчиків по області. Ви знаєте про те, що сьогодні в кожному районі вдалося на протязі останніх вісімдесяти років менші, але штучним покриттям майданчики побудувати. Те, що в обласному центрі з'явиться повномасштабний стадіон із штучним покриттям, це понятно, що серйозний крок вперед.
Крім великого футбольного поля, у літній час займаються модернізацією невеликого майданчика зі штучним покриттям.